Жовто-блакитні тюльпани біля стели Херсону та петиція з вигнання Росії з ООН на зруйнованій будівлі аеропорту в Чорнобаївці. Херсон потерпає від щоденних обстрілів з артилерії та атак ворожими безпілотниками. Останні 3 доби росіяни активніше гатять по мирному населенню. Натомість кожен херсонець може тепер завдати ворогу удару у відповідь на міжнародній арені, підписавши петицію проти країни-агресорки. Докладніше розкаже кореспондентка ТСН Маргарита Потапова.
Свіжі тюльпани біля стели на в'їзді до Херсона. Пані Світлана міняє квіти і воду в імпровізованих вазонах. Так вона робить щодня.
Я просто вірю в нашу перемогу, і Херсон – це Україна.
Родина Рендюків займається фермерством і вирощує квіти. Живуть в Музиківці, це в 20 хвилинах від Херсона. Їздять до міста продавати квіти і молоко. Днями жовті тюльпани Світлана підфарбувала гуашю онуки і поставила сюди букет в кольорах українського прапора.
Це плохие, я вже просто викидаю їх туди, свіженькі, завтра опять підвезу.
Чоловік Світлани Михайло окупацію росіян не хоче згадувати. Каже, було важко. Їхнє село не розбите, натомість під російські обстріли чоловік з дружиною частенько потрапляють в самому Херсоні.
Та кожен день йдуть обстріли Херсону. І особливо ці по Дніпру села Кізомис, Білозерський район, Станіслав, Білозерка, Дніпровське, туди Садово, Антоновка і туди ниже по Дніпру до Берислава все обстрілюється.
Михайло оминає ці райони на своєму авто. Життя в місті вирує переважно до обіду.
Ми знаходимося на порозі повернення всіх херсонців. Як тільки як тільки наші Збройні сили відженуть від лінії зіштовхання по річці Дніпро, ми будемо мати можливість уберегти наших людей від тих обстрілів, які здійснюються там зі ствольної артилерії або там мінометного обстрілу.
За словами очільника Херсонської обласної ради, наразі в місто повертаються люди, які готові працювати на відновлення критичної інфраструктури міста. Аби Росія відповіла за свої злочини в Україні, громадські активісти започаткували акцію на підтримку вигнання країни-агресорки з ООН. Банер із закликом підписати відповідну петицію напередодні з'явився на зруйнованій будівлі міжнародного аеропорту Херсон в Чорнобаївці.
Наступний плакат буде встановлений на зруйнованій будівлі Херсонської обласної державної адміністрації обласної ради як такий показник того, що це в центрі міста, в центрі українського міста, яке зруйновано, знаходилось 9 місяців під окупацією, зруйновано обстрілами окупації. І це дійсно показує, що несе в собі той руський мір, який сьогодні засідає в Організації Об'єднаних Націй.
Брошури з QR-кодом на сторінку петиції вже з'явились в поштових відділеннях Чорнобаївки та Херсона. Організатори акції планують отримати мільйон підписів українців.
Нам дуже потрібно саме підписи українців під міжнародною петицією.
Тому що люди повинні по світу розуміти, те, що це потрібно в першу чергу українцям. Просто натискаєте "підписати петицію" або на англійській мові, але там є автопереклад. Він коректно дуже працює. І підтвердити потім пошту після того, як підпишете петицію. Все, буквально менше хвилини часу, і ваш підпис буде зареєстровано.
Наразі зібрано майже 400 тисяч голосів українців. Ще 6 сотень лишилось зібрати. Головна мета – вигнати Росію з ООН та зробити так, аби світ визнав майбутню українську перемогу на наших умовах і не замовчував злочини росіян. Світ має визнати, що право на вето не може бути правом на вбивство українців.
В першу чергу ми вибрали Бородянку, Дніпро та Чорнобаївку як місця, де прямо видно те, що країна, яка сидить в ООН, творить жахіття, веде агресивну війну з елементами геноциду.
Акції на підтримку вигнання країни-вбивці з Організації Об'єднаних Націй в квітні відбулись в Нью-Йорку, Лондоні, Брюсселі, Празі, Братиславі, Стокгольмі. В травні заплановані мітинги у великих містах світу. З Херсонщини Маргарита Потапова, Олександр Шиян та Віталій Овсянніков, ТСН 1+1 Марафон. Єдині новини.